І ми бачимо, що за цей час, 8 місяців, американці взагалі жодних санкцій щодо Росії не ввели. І ось ще одна відмовка щодо європейців. Європейці винні. При тому, що європейці досить повільно вводять пакет санкцій один за іншим, проте ці пакети посилюються. А що ж наші стратегічні партнери? І тут виникають питання: так коли ж все-таки США натисне на Росію? Коли врешті-решт ці 2 тижні перетворяться в те, що Путін нарешті сяде за стіл переговорів, що Путін піде на якісь поступки, Путін нарешті припинить свою агресію? Не видно цього, на жаль, поки що. Проте, якщо є бажання Вашингтона, ми це, звичайно, підтримуємо. Бажання президента Трампа закінчити швидше війну, ми тільки це підтримуємо. Ну, тільки інколи, звичайно, трошки дивуємося заявам, що він не очікував, що так складно буде закінчити цю війну.